Коли ми були в Бахмуті в грудні 22-го року, вони вже були бої на підступах, я літав з крайніх будинків, і з нами прибилася собачка. Дуже гарний песик, дуже чудовий, в неї лише один був недолік, вона була контужена. Це розповсюджена проблема серед тварин на фронті, вони можуть бути трохи неадекватні через прильоти. Це милий песик, який виляє хвостиком, він чудовий, але як тільки він бачить свій хвіст боковим зором, вона така... І отак починає бігати впродовж хвилини десь за ним. В іншому чудова собачка. І одного разу я просто сів щось поїсти, я їв свій сухпай, відволікся. Вона підійшла і лизнула мою ложку. І я міг би брехати вам, що не було води поряд, не було антисептика, але я просто продовжив їсти, тому що, ну, ви бачили цю собачку, я б її так розцілував. Просто для мене честь їсти з нею з одної ложки. От. Це додає якоїсь активності. І все в мене було чудово. Я жив своє прекрасне життя, а потім приходять хлопці з суміжного підрозділу і кажуть: о, обережніше з цією собакою, в неї сказ, який передається через слину, якщо що також. І я дивлюся і кажу, в неї немає сказу, хлопці, не вигадуйте. Вони такі, подивись на неї. І вона... Я прям дивлюся і думаю, прям може і є. І я оптиміст, я ці думки відганяю від себе. Я кажу, немає сказу, що ви мене накручуєте, немає сказу, але всі вже відчули оцю слабину в моєму серці. І БРК перетворилася на мій суцільний булінг. От всі, кожен день всі приходили і казали, прикинь, як тупо воювати в Бахмуті і вмерти від сказу. Як неприятно, Серега, ох, не пощастило. Уже приходили люди з інших підрозділів, там просто паролі на цей день в Соледарі були «Ліпко сказ». От всі вже розуміли, що відбувається. І я кажу, немає в неї сказу. Я тримав свою лінію, я був впевнений, я вірив, що в неї немає сказу, читав симптоми, там страшно, там параліч, воно не лікується. Це найстрашніша хвороба взагалі. Переконував, що в неї немає сказу, і здався тільки в момент, коли поплив мій побратим, який в якийсь момент такий: Серега, я пив з тобою з одної кружки. І його мені вже було шкода, тому ми, значить, в день, коли ми не працюємо, їдемо в місто Костянтинівка, прифронтове, лікувати сказ. Ми приходимо в лікарню, ми стоїмо в велетенській черзі. Ви уявляєте, що таке лікарня в прифронтовому місті, з якими проблемами туди приходять люди. Ми заходимо, там сидять лікарі, максимально втомлені, вони щось пишуть, вони навіть не підіймають очей. І я кажу, треба вакцинуватися від сказу. І вони, не підіймаючи очей, монотонно кажуть мені: глибина укусу.
І я кажу: не було укусу. І тут вони вже підіймають очі і такі: а що? І я кажу: був слиновий контакт з собакою. І вони такі: що, блін, чувак? Чим ви там в Бахмуті займаєтесь? Це того журналістів не пускають. І я почав їм пояснювати, ми почали розбиратися, там складна схема, треба, коротше, колоти, але неможливо мені прямо схему цю дотримуватись. Я показав їм відео собачка, вони кажуть, та в неї не сказ, вона контужена. Ми якось почали розбиратися. І мені дуже пощастило, тому що мене вони відпустили, коли були ще на критичному рівні гніву. Бо як тільки я пішов, вони кажуть моєму побратиму: у вас що? Пив з ним з одної кружки, бля. Тоді ми побачили сказ.